Привіт, друзі!
Привіт, маленькі друзі! Яна любить казку про зимову королеву. Це казка про справжню дружбу двох дітей і як ця дружба долає перешкоди. І ми підібрали деякі вправи, щоб програти цю казочку, вправи з йоги. Ось Кай і Герда любили гратися і грали в сніжки. Спочатку ці сніжки треба що ліпити. Ліпили вони з цим кулачків. Так, кулачки прокручуємо в суглобчиках, в локтьових також, в одну сторону, в іншу сторону. Чудово! А зараз трішки більші кульки ми прокручуємо нашу шею, голову, розслабляємо голову, голову розслабляємо. Так, в одну сторону, в іншу сторону. І ще трішки, які будуть гарні кульки. І зараз Кай і Герда схотіли зліпити велику снігову кулю. Так, сідаємо і гарно покрутились, прокрутились. Ще один разочок, якщо ви відчуваєте, що це для вас іще зарано, трішки важко, не треба цього робити. Зробіть щось легше. Чудово! А далі вони хотіли покататися на ковзанах. Герда стає, права нога опора, ліва наша іде назад, ручки догори і тримаємо рівновагу. Чудово! Спинка рівна. Ось так. Ще трішки. Міняємо зараз ногу. Угу. І зараз руки Янка розвела, щоб тримати ще краще баланс. Чудово! Кай, Кай любив кататися на лижах. Так, на лижах. А зараз праву ногу вперед, а ліву назад. І ще буде швидкіший цей рух. Ого! Руками ми показуємо, що ніби ми тримаємо палиці. Чудово! Міняємо ногу. Так, осідаємо, згинаючи коліна. Чудово! А десь далеко за горами, покажи, які це гори сніжані. За горами сумувала снігова королева. Їй було дуже-дуже нудно. І вона надувала вихор, сніговий вихор. Ось так вона робила.
Всюди, каже, хай буде холодно, і хай все замерзає, бо так мені веселіше. В одну сторону прокрутили в плечових суглобах, потім назад прокрутили. Чудово! І ще трішки, і ще трішечки. Ого, так, і знову королева. І це їй теж надоїло. Хотіла поїхати там, де, де є люди, тому що люди мали теплі серця, а в королеви цього не було. І вона сіла на санчата, сідаємо на санчата і поїхали з гори. Ху-ху! Санчата сковзять, швиденько летять. Ми на вправо, вліво, і ще вправо і вліво тягнемося до наших ніжок. Ніжки можна розвести, ніби розводяться наші дороги в різні сторони. І тягнемось вперед, назад. Уху! Дуже, дуже швидко вона їхала на цих санчатах і захопила по дорозі Кая. Як вона його захопила? Хоп! І ще і захопила. Так. І Герда засумувала, вона трішечки плакала. Поплакала, промасуйте круг очей своїми кулачками. Чудово! І зараз прилягте відпочиньте. Бо Герда, сумуючи, трішки лягла відпочити. Наступного разу ми вам розкажемо, що ж сталося далі. А далі вона пішла в пошуки свого друга. А ви зараз відпочиньте, розслабтесь, прилягте. Уявіть, що ви лягли на саму зручну, пухнасту, м'яку, ніби перлинку, хмаринку. Я хмарка. Я велика, пухнаста, легка. Мені втішно бути хмаркою. Мені подобається вільно плисти у синьому небі. Мої руки легкі, вони допомагають мені летіти. Я підвожу вгору очі, вдихаю всім тілом свіже повітря, наповнююсь вологою. А тепер уявіть, що ви поступово змінюєте форму. Ви можете бути великою та розтягнутою хмаринкою або маленькою та пухнастою. А ваші контури Легкі і розмиті, немов хмаринка з казкового світу. А зараз уявіть, як сонце нагріває вас. Ви починаєте розчинятися на небі, і ваша поверхня набуває прекрасних кольорів. Ви стаєте частиною неба і розповсюджуєте світло і тепло навколо. Не поспішайте, поспостерігайте навкруги. Як це бути частиною неба? І вже час повертатися, бути тут і зараз. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання і повільно видохніть. Вітаю вас! Ви оздоровились думкою свого споглядання.